Ой, мамо, рідненька моя, з приїздом, як я за тобою скучив, як я скучив за тобою.
Вакула. Ой, синочку, я скучилася.
Да, з приїздом, моя рідненька.
Ой, Вакула, який ти в мене гарний. Чортику, привіт.
О, а ми можемо колядувати, га?
Обов'язково даш, давай, сину, колядуй. Колядуй.
Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, мамо, нам модем. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм, ми не просимо кров'янки, заряди нам повербанки. Не заважай. Колядую, колядую, генератор носом чую, відкривайте сундучок та давайте п'ятачок. Давайте.
Синку, дуже дякую, але ж грошей у мене немає.
А.
Я принесла червоні черевички.
О, ой, ну навіщо мені черевички? Ой, ой.
Що таке?
То, то підемо колядувати в іншу хату. Підемо. Підемо. Підемо колядувати.
Ой, не так.
Колядувати підемо.
Біжіть, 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 біжіть.